Радіють квіти, кожен день це свято, потанцюй вітрем, будемо співати.
Коли ми подивилися на те, що там написано на цьому Замглаївському, відповідно, ми вирішили, що ми маємо ним зайнятися. Тому що 100 дівчаток, дівчатка з вадами розумового розвитку. Потреби, вони нас просто насправді шокували. Це канцтовари, це миючі засоби, засоби гігієни.
Щоб допомогти дитячому будинку, студенти збирали теплий одяг і іграшки, поставили скриньку в їдальні, пекли й продавали печиво, залучили видавництва «Баба Галамага», «Веселка», «Смолоскип».
Студенти проявили себе просто надзвичайно. Дуже часто приносили нові іграшки, нові якісь речі, нові книжки. Просто купували за свої гроші і приносили.
Потанцюй вітрем, будемо співати. А от ми розфарбовуємо зараз всі хатки для кольоровики. Тобто це хатки, в яких живуть дивні такі створіннячка, істотки, кольоровики з кольоровими серцями, з кольоровими думками, мріями. От. І вони живуть в неймовірних надзвичайних хатках, які ми робимо. Для своєї казки розфарбую хатку, подарую мрії з горіхом шоколадку. Казку писали ми минулого року, писали в братстві всі, хто міг. Казка про країну кольоровиків, де править барвиста фея. Про контраста, палітрину, про злих кляксунів. Ну, не злих, а не кольорових кляксунів, які хотіли зробити все не кольоровим, але їм завадили. Це для дітей з Замглайського притулку для розумово відсталих, там 100 дівчаток. Вот. Тому ми розуміємо, що якщо робити з казкою якимось чітким сюжетом, це може не сприйнятися, тому що тут треба особливий підхід. І тому ми хотіли казку зробити яскравою в музичному і в, ну, скажімо, в зоровому, тобто, щоб це сприймалося на відчуттях.
Райдуга весела, сонце наче млинчик, і радіють квіти, кожен день це свято, потанцюймо вітре, будемо співати.
Казку, що придумав, не скажу нікому, бо вона нікому вже не змінить долі.
Замість них я поставлю цілі, які зрушить ніхто не посміє. І болю не спинити.
Будем тьмяності служити.
Будуть тьмяності служити.
Кличмо швидше якомога фею нам на допомогу. Фея! 3-4.
Фея! Фея! Фея!
За горами з шоколаду, під хмарками з мармеладу, де тече ріка медова, є країна кольорова.
Править там барвиста фея, а соратників у неї.
Я прилина палітрина, фарби змішую невпинно і так фарбую кожне місто, щоб було привітно і чисто. Раділа весела, сонце наче млинчик, і радіють квіти, кожен день це свято, потанцюймо вітре, будемо співати. О, бульбашки кружляють, о, метелики літають, о, будемо танцювати.
І дуже багато гостей будемо запрошувати, щоб дійсно вони як віконечко хочуть відкрити у світ, щоб перебуває 14 дівчаток-сиріт і 28 вихованочок, які позбавлені батьківського піклування. Решта батьки є. От. Ну, батьки різні є. Є дуже чудові батьки, які опікуються, приїздять, провідують, надсилають і посилочки, і листівки. От, не забувають, коли день народження, на канікули беруться, а є і різні батьки. От, ну, привезли і забули, що вони дитинку привезли в наш заклад. Ми бачимо, що дитинка хвилюється, ось день народження прийшов, або ж якісь свята, до когось приходять, надходять посилочки, то ми збираємо речі, якісь солодощі, якісь там уже ж подаруночки, ага, і кажемо, що ось і тобі прийшла посилочка, і це ти ось отримала від мами, або ж той самий лист, листівочку. Воно носить цей лист, усім показує, мені мати прислала. Ви знаєте, це так вражаюче, боляче.
Вже можна ж її зрозуміти, так? І мама приїде до Лени, так? Приїде, мама твоя приїде.
Результати в нас дуже суттєві, позитивні, і якби ось де приходилось бути у таких закладах, ну чомусь мені вважається, що наші дітки найкращі і найздібніші вони, і дійсно результати дуже-дуже суттєві ми маємо. Кожна дитинка – це особистість, і в кожної дитинки є свій Божий талант. І ми помічаємо його і намагаємося його розвивати.
Учились танцю. І ну, навчилася сама.
В'язати вона дуже гарно вміє.
Ну, і в'язала.
Дитячий одяг вона найкраще любить в'язати. Оленка у нас по статусу сирота, в неї папа і мама померли.
Да.
От, але в неї є, знайшли ми дві сестрички і братіка.
Сестра.
І вона не одна. Вони дуже часто телефонують.
Це психологічно певним чином було і важко, і водночас і легко, і треба було, ну, і радість дарувати. Ну, і якось це було трохи і незвично.